Привіт, ну що, ми нарешті забрали багатостраждальну посилку від людей з Лісків. Коротше, просто вже все там склали в куток. Коротше, що прийшло? Прийшла кілька мішків картоплі, прийшов буряк, прийшла капуста, прийшла пекінська капуста. А, ось ще носить, до речі, Петя ще носить картоплю. Буряк, цибуля, перець солодкий. Ну, солодкий перець ми прямо зараз будемо розбирати, тому що частина погнила. Коли відкрили, там просто літала мошкара. І там ще, зараз покажу, стоять мішки з яблуками, ну вони прям дуже воняють забродившим. Я не знаю, зараз буду відкривати з Катєю. Ми якраз сушимо яблука зараз на сушку. Сушарці, вибачаю за вигляд, бо сил немає ні на що. Коротше, два мішка ще. Ну, ми їх прям навіть не стали заносити, бо вони прям воняють підбродівшим трошки. Зараз будемо розбирати, дивитися. Коротше, походу, розголос все ж таки працюють. Нарешті ми отримали посилку і дуже сподіваюся, що для, для цього керівника Придністровського, о, Білгород-Дністровського депо це не пройде так просто даром. І що людина або навчиться працювати, або туди поставлять гідну людину, яка буде виконувати свою роботу. Дякую всім за підтримку. Величезна подяка людям з Лісків, подружжю Гофман і всім тим, хто нас підтримував, і, звісно, Голомакан за оплату балами. Ми працювати далі. І ви працюєте. Нагадую, лайки, коменти, репости, будь ласка, будь ласка, застряг збір на шини, нам дуже потрібно. Всіх люблю.